Піп-піп, каже, не їду. Так, Максик відреставрував отаку от 45-очку. Це теж таке було ехо війни. Куда погнав? Стой! Не дає показати вам цього апарата. Дай назад чуть-чуть.
Лобове тільки ще треба.
Ну да, лобове, бачите, новий свіженький капот. Буде тільки синього кольору. Ну, не буде щитків, немає дверей, немає панельки. А так, в принципі, навіска є, все працює.
Навіска є.
От дивіться, трактор простояв. Відкрий капота. Ні, не глуши. Хай. Дивіться, трактор простояв із 22-го року. Отак от легенько запускається. Все працює, без ніяких нарікань. Правда, поставили туди таку гофру. От така 45-очка залітає в продаж. Така вм'ятина на крилі. Ну, я рахую, що це вже не така смертельна вм'ятина. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист. Опа! Все рівненько працює. Всім гарного дня.